Сьогодні ми починаємо першу зустріч в психологічній майстерні перетворення. Захід називається «Через природу до зцілення душі». Задача нашої майстерні – надати людям знання і навички самодопомоги, щоб сама людина дослідила, а що зі мною, а як, а чи я напружена, а чи ні. Життя наше таке, що нема коли зазирнути туди і взагалі, а що з моїм тілом, а з станом, з емоціями, а як з цим впоратися?
З початку повномасштабного вторгнення Надія Куриненко залишила спокійне життя пенсіонерки і повернулась в професію.
Жила собі спокійненько, а потім стала відвідувати такі центри і побачила, що деякі люди в стресовому стані, а в мене диплом психологині. Була групова психологічна робота. І півгрупи, ну, наприклад, там 15 людей було, були ВПО. Вони розповідали свої історії. І я розумію, що вони вже рік тут, ось два хтось, а все рівно сльози на очах, стан неспокою, тривожності. Це мене вразило, тому що, ну, все ж таки в городі не така вже страшна ситуація. Ну і я розуміла, що я одна з цією потребою, яка в місті, я не справлюсь.
Тож проект «Жінка. Дім зміни. Перетворення через досвід» Надія вважає подарунком долі. Його у Кропивницькому реалізував прес-клуб реформ за підтримки Європейського фонду підтримки демократії.
По-перше, я побачила жінок, які об'єднуються, діють, допомагають одна одній і надихають одна одну. І цей проєкт надав мені знання, натхнення, нових людей. На сьогодні у нас 4 людини. Ми об'єднались і ми рухаємось. Не знаю, чому я раніше цього не бачила.
Долати тривогу і напругу в тілі Надія вчить через медитації, природу і мистецтво. В рамках психологічної майстерні Надія з колежанками планує працювати в арт-терапії, надавати психологічну підтримку військовим і підліткам.
А я дуже люблю осінь, але якісь такі ностальгійні мотиви виникають, трошки такі сумні, але, бачите, сонце. Тобто я розумію, що ми облетимо і потім ми знов будемо навесні.
Два рази на місяць наші фахівчині різного напрямку будуть заходи проводити. Коли ми це будемо робити, атмосфера в місті, вона ж зміниться. Тому що тривожні думки, вони простір наповнюють, а це ж не на користь нікому. Це ментальне здоров'я, емоційне здоров'я. А так буде всім добре. Людина знає методику, вона знає, як допомогти собі. Не знає, так у нас психологів багато.
Полюбляю троянди, і я, навірно, як і деякі ще, люблю працювати з квітами, з рослинами, тому що вони дають дійсно таку, знаєш, умиротворення, спокій.
Угу.
Тут мені нагадали твої роздаточні матеріали, оці, да, троянди сухі, оце спілкування з природою, з квітами, і воно дійсно, воно гармонізує.
Угу. Я ще думала, ну навіщо стільки психологічних факультетів 20 років тому? Боже, ну що психологи будуть робити? На жаль, Зараз зрозуміло чому. Я радію, що є активні люди, молоді люди, вони готові об'єднуватися і діяти, і вони це роблять. І проєкт це показав. Можливість змінити життя громади є. І є пропозиції, як це зробити.